Урочисті заходи з нагоди початку нового навчального року в школі української мови імені Лесі Українки в Будапешті розпочалися виконанням українського та угорського гімнів.
Tanulunk mi is, verset is tanulunk, meg olyan...
Вчимося, вивчаємо вірші і тому подібне.
Mm, hát igen, szóval ez.
Школа української мови імені Лесі Українки фінансується державним самоврядуванням українців Угорщини. На уроках діти вивчають українську мову, вчаться писати та читати українською.
Ми дуже раді, що ми в цьому році могли відкрити цю школу імені Лесі Українки, тому що ми дуже багато років чекали на неї. З дев'яносто третього року у нас була недільна школа, ми зустрічалися по суботам, і це були як додаткові такі зустрічі, навчання, де ми хотіли нашим діткам передати українську культуру, мову. І сьогодні дуже-дуже радісний день, тому що нарешті ми вже є офіційна школа, і нас підтримує угорський уряд і надає нам можливість, щоб наші діти так само могли навчатись українську мову офіційно.
На історичній для української спільноти Угорщини події свою подяку висловила і речниця української національної меншини в парламенті Угорщини Ліліана Грекса.
Ми дуже раді, що сьогодні відкрилася перша українська додаткова школа української мови імені Лесі Українки при державного самоврядування українців в Угорщині. Це дуже-дуже велика справа, бо наші діти – це наше майбутнє. І дуже важливо, щоб ми змогли їм передати те, що ми отримали від наших предків – мову, культуру, традиції. І ця школа якраз для цього створена. Ми дуже довго чекали на цю школу і нарешті вдалося все зорганізувати в такому рівні, що ми змогли відкрити цю школу, два філіали зразу в Будапешті і в Ньїредьгазі. І ми дуже раді, що батьки так чекали цю школу, що приблизно сто дітей записались в нашу школу Лесі Українки.
Уповноважений угорського уряду, відповідальний за осіб, які, рятуючись від російсько-української війни, прибули до Угорщини, Норберт Пал наголосив, що від початку війни уряд Угорщини робить все для того, аби забезпечити біженців з України всім необхідним. А також вважає важливим, щоб українська спільнота, яка проживає в Угорщині, розвивалася та зміцнювалася.
Magyarországi ukrán közösség számára egy régi álom volt egy a magyar köznevelési rendszerbe illeszthető iskola létrehozása.
Для української спільноти в Угорщині вже була давня мрія створити школу, яка була б частиною угорської освітньої системи.
Szerintem kiemelten fontos, hogy a magyarországi ukránok ápolhassák hagyományaikat és kultúrájukat, és ez az iskola létrejötte, ezt nagyban elő fogja segíteni.
Я вважаю важливим, щоб українська спільнота в Угорщині мала змогу берегти свою культуру та традиції. Ця школа зможе суттєво допомогти в цьому.
Ugyanakkor azt is gondolom, hogy a háború elől hazánkba menekülő ukrán menekülteknek is egy gravitációs pontot fog képezni ez az iskola.
Також я вважаю, що ця школа стане певного роду гравітаційною точкою для тих українців, які прибули до Угорщини, рятуючись від війни в Україні. За офіційними даними, за півтора року війни на територію Угорщини прибуло близько одного мільйона восьмисот тисяч українських біженців. шістсот тисяч із них скористалися підтримкою в пунктах допомоги на вокзалах або в карітативних організаціях.